Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка вміє не тільки навівати депресію через масштаби корупції в Україні, а й розвіювати цю депресію веселими жартами. Так би мовити, у рік коня ми над бюджетним попилом не тільки плачемо, а й і ржемо. Табун українських можновладців, крадіїв та корупціонерів. Як би виглядали Янукович, Азаров, Захарченко та решта відомих персонажів, якщо перетворити їх на коней? Новорічні дива у рік коня. Підсумки дві тисячі тринадцятого року показують, проблема казнокрадства розриває країну на шматки.
Цього року ми зайняли сто сорок четверте місце з двадцятьма п'ятьма балами. Корупція, вона повсюди.
Щодня зранку до ночі вони важко працюють. На благо ж, звісно, рідної країни. Можемо навіть сказати, що вони тяжко пашуть. І здавалося б, все, що їм потрібно, це трохи чистої води та вівса. Та якимось дивом наші чиновницькі конячки зводять собі стіла по три-чотири поверхи та захоплюють тисячі гектарів пасовищ. І вже більше не тягають фіри. Навпаки, вони комфортно пересуваються у них розчищеними дорогами. Вони всі однакові, та у кожного з них є своя порода. Наші гроші, користуючись нагодою роком коня, трохи пофантазували. От нинішні корупціонери та можновладці. Хто з них якої масті? Почнемо з чогось очевидного. Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров. Порода – радянський ваговоз. Зареєстрований в Росії тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Має покірний темперамент, своїми сухими і міцними ногами здатен тягнути великі вантажі, наприклад, президента. Високий, оброслість гриви дуже помірна. Темперамент спокійний, характер покладистий. Чітко виконує команди господаря. Дуже працьовитий та витривалий, може днювати і ночувати на роботі. Невибагливий щодо харчу. Ні, це не у нашому випадку.
Міністр соціальної політики Наталя Королевська, без сумнівів, фалабелла. Загадкова порода. Дослідники досі не розуміють, для чого її вивели. Тим більше вивели до Кабміну. Фалабелли коні компактні, тому для верхової їзди непридатні, та й в упряжці важкого вантажу просто не витягнуть. Особливість – крупна голова, красива шкіра, пропорційний склад. Фалабела легко навчається, ну, як для коня, звісно, вишу не закінчить. Вона виконує команди не тільки через наказ, а для того, щоб порадувати власника. Любить комфорт і гарну їжу, потребує догляду. Довга красива грива та ще довший хвіст з історії про вугільне минуле потребують постійного вичісування. Взимку фалабели линяють кудись на острови або гірськолижні європейські курорти. Екс-голова Нацбанку, а нині віце-прем'єр Сергій Арбузов, варварієць, кінь східного типу. Має велику морду з горбатим профілем, товсту шию, короткий корпус. Простакуватий на вигляд, некрасивий, нежвавий, невисокий і не може похвалитись силою. Вередливий і вразливий. Проте копита має дуже тверді, під час війни гарно ходить у строю. Добре реагує на стресові ситуації, наполегливий, методичний, упертий. Легко долає короткі дистанції, втомлюється від довгих. Швидко запалюється, проте якщо пару разів хльоснути батогом, заспокоюється. Бізнесмени, політики та брати Андрій та Сергій Клюєви. Ще одна російська порода у нашому хіт-параді – вятські коні. Одна з базових російських порід. Відрізняється рухливістю, витривалістю, товстошкірістю та енергійністю. Можна навіть сказати, енергетикою. Коні упряжного типу ходять у парах і трійках. Нині використовуються в господарстві, але за необхідності когось порозганяти на них також можна їздити верхи. Надійні служаки. Проте, якщо наслужать криво, то виживають навіть у примітивних умовах, наприклад, на лісоповалах. Міністр освіти Дмитро Табачник – піндос. Порода така. Тип окрасу сірий. Характеризується крупною головою з маленькими очками, вузьким і легким тулубом, довгою спиною. На круп слабкий, з високо посадженим хвостом. У сучасних пиндусів складний і впертий характер. Психологічно сильні, цільові, жорсткі, обережні та хитрі. Гарно працюють в команді, можуть їздити під сідлом, проте не згають нагоду урвати власний шматок. Наприклад, будинок Міносвіти нещодавно урвався під офісний центр. Новоспечений олігарх Сергій Курченко. Порода клепер. Цілком можливо, полюбився господарям саме через назву породи, яка співзвучна зі словом шлепер. Низькоросла лоша, суміш поні і класичного коня.
Малого зросту, але з міцними копитами. Ця міжпородна суміш має залізне здоров'я. Єдиний недолік – ненажерливість і жадібність до їжі. Бюджетна тварина. Бюджет цей – бюджет України. Ідеальний для прокату. Літом його можна запрягти в упряжку медіа, а зимою – в газові компанії. Можна навіть дати на прокат друзям з нафтопереробним заводом. Таку тварину вільно можна тримати в приватному будинку, не тільки заради задоволення, а й у сімейному господарстві. Власне, за необхідності сімейне господарство можна на клепера формально і оформити. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, американський Колорадо Рейнджер. Судіть самі. Особливість породи – великі, сильні і міцні копита, що практично не зношуються. Високого зросту, голова з приплюснутим профілем. Шия сильна і розвинута. Слухняний, ним легко керувати. Активний. Якщо розкочегарили і пустили в галоп, важко зупинити. Ідеально підходить для роботи зі скотом. Може використовуватись в патрулюванні території. Повільним кроком не ходить, потребує постійного руху. В Америці використовується для шоу в стилі вестерн. В Україні теж періодично влаштовує подібні шоу. І нарешті, головне українське непарнокопитне – Віктор Янукович. Він першерон. По-перше, звучить незрозуміло, але помпезно, майже як гарант. По-друге, історія першеронської породи, як і історія Януковича, точно невідома. Жодних документів походження не збереглось ані у древніх бібліотеках, ані у Макіївському райсуді. Першерони – велетенські слоноподібні коні з відмінним здоров'ям. Полюбляють їздити на полювання. Якщо балувати, першерон потім постійно вимагатиме розкішного харчування. Відучити від гарного способу життя майже нереально. На стрес реагує повною мобілізацією. Підозрілий та недовірливий. Краще не ображати, запам'ятає і потім лягне. Дуже небезпечний, особливо у випадку, якщо сильно розізлити. Ну і народ України. Звичайна робоча коняка, яка годує увесь цей табун. Табун, який стає лише злішим, нахабнішим та вибагливішим до харчів. Харчів, які він, до речі, вже вигрібає з майже порожньої годівниці. дві тисячі тринадцятий рік був найбезсоромнішим у сфері казнокрадства. Про це говорять усі наші колеги, дотичні до боротьби із корупцією. На початку нового року наші гроші опитали українських бійців з розпилом та розкраданням, що вони думають про рік минулий. І взагалі ми спробували якось підсумувати дві тисячі тринадцятий рік. Рік, який був набагато гірший за рік дві тисячі дванадцятий. Та не будемо втрачати оптимізму. Він був однозначно кращим за те, яким буде новий дві тисячі чотирнадцятий рік.
Осло – п'ять, Токіо – сімнадцять, Сінгапур – двадцять три, Київ – Київ – сто сорок чотири. І ось це число сто сорок чотири наші гроші вважають підсумком року, тому що це місце України у світовому корупційному рейтингу, складеному компанією Transparency International.
Це такий композитний е, індекс або рейтинг. Тобто е, беруться дослідження, е, якісь інші, які проводилися там Світовим банком, там, Міжнародною фінансовою корпорацією, Світовим економічним форумом. От, і вони потім там за певною формулою, вони просто-напросто перераховуються.
Уругвай, Ботсвана та Бутан вище від України утричі. Сейшельські острови та Грузія вдвічі. Попереду Ліберія та Трінідад. На сусідніх сходинках Папуа-Нова Гвінея, Нігерія та Іран.
Можна казати про те, що корупція, вона повсюди, що вона проникає у всі сфери життя, усі ланки державного управління.
сто сорок четверте місце – абстракція. Скажімо конкретніше, через корупцію Україна втрачає понад сто мільярдів гривень на рік. Це за скромними підрахунками. Щоб полегшити чиновникам пиляння бюджету, парламентарі навіть прийняли закон, який сховав від громадськості закупівлі державних підприємств, розповідає редактор сайту «Наші гроші» Юрій Ніколов.
За останні чотири роки правління Віктора Федоровича це, мабуть, найкорупційніший рік всього його президентства. У дві тисячі дванадцятому році ми знали про тендери на суму п'ятсот двадцять мільярдів гривень. Тобто дані, дані про ці тендери були опубліковані в офіційному віснику Міністерства економіки. дві тисячі тринадцятий рік, після вступу змін до законодавства, ми побачили дані лише про двісті мільярдів. Тобто в тінь пішло понад триста мільярдів гривень, які ми просто не знаємо, як пиляються.
А пиляються вони страшно. До початку дії цього закону журналісти розповідали про закупівлю межевих кілочків, звичайних пластикових кілочків по сто двадцять гривень за штуку. Чиновники намагались розпиляти п'ять мільярдів гривень. І лише тиск громадськості зупинив цю оборудку. Раніше ви мали змогу дізнатись, як держпідприємство «Гарант-сервіс» закупляє для Віктора Януковича малину по шістсот сімдесят дві гривні за кіло. В той час, коли державне підприємство «Україна» орендує для президента вертоліт «Аугуста» за двадцять з половиною тисяч гривень на день. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Фрагмент саме їхнього ролику ви тільки що бачили. Центр намагається повернути держпідприємства під контроль громадськості та щодня працює над скасуванням шахрайських тендерів. Робота журналіста зазвичай закінчується після публікації матеріалу. Центр протидії корупції розсилає запити, стимулює правоохоронні органи і періодично зупиняє ті оборудки, про які ми пишемо та знімаємо. Однак, за словами Віталія, у дві тисячі тринадцятому році міліція та прокуратура перестали навіть робити вигляд, що вони щось там розслідують.
Рік, я б назвав би цей рік рік втрати ілюзій. Тобто, якщо раніше ми жили в ілюзії існування правови, правоохоронних і контролюючих органів, то в цьому році ілюзію остаточно втрачено. То в нас немає ні прокуратури повноцінної, ні ем ве ес. Всі ці справи, маючи очевидні докази, зібрані журналістами-розслідувачами, були закриті. Тобто ніхто не те, що не сів, транзакції не були зупинені.
За словами Віталія, лише на непрозорих закупівлях, лише офіційно розкрадається півсотні мільярдів.
Служба безпеки України офіційним листом заявила, що по цій схемі було розкрадено за рік від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільярдів гривень. Тільки по схемі закупівель державними підприємствами. Це не наша вигадка, якісь експертні дослідження, це офіційний лист Служби безпеки України.
З цих коштів перепадає і правоохоронцям, тому вони нічого не охороняють.
Кримінальне провадження по крадіжці двох з половиною мільярдів гривень тривало чотири дні. Чотири дні. Після чого було закрите за відсутністю злочину.
Уявити суму у два з половиною мільярди доволі важко. Та слід розуміти, корупція не абстрактна, вона здорожує ваше життя. Змушує переплачувати за товари та послуги, щоб хтось на верхівці трішечки приріс грошима.
Повністю зникло з тендерного вісника таке підприємство, як «Київміськбуд». А це е, на рік е, тендерів близько трьох мільярдів гривень.
Київміськбуд – один з найбільших забудовників в Україні. Якби він знизив ціни на свої квартири, вони миттєво впали б у всіх містах. Конкуренція. Але будівельники не знижують ціни, а переплачують за матеріали.
Якщо я йду на завод Ковальської і прошу собі бетону, то я умовно купую за тисячу гривень. А якщо завод Ковальської продає Київміськбуду, то чомусь по дві тисячі гривень.
Ви могли б заплатити за квартиру на третину менше, та не склалось. І так майже на всьому. За словами Ніколова, навіть серед тендерів, які можна відслідкувати, чесні майже не трапляються. Інколи вдається без попилу щось зробити за кредитні європейські кошти, та навіть нагляд не завжди допомагає.
Це буде повністю реконструкція двох великих об'єктів. Це реконструкція ведмежого містечка і містечка для левів.
Європейські гроші для українських хрюшок. Два місяці тому ми розповідали, як Луцьк модернізовував зоопарк за кредит Є С. І попри контроль та кредитні кошти переплатив кілька мільйонів, обравши більш дорогого виконавця. Що вже казати про контроль всередині України? За оборудку на мільйон доларів із закупівлею вугілля на Львівщині нікого не було покарано. Хоча після нашого сюжету дещо знизили закупівельну ціну. Втішаємось хоча б цим. Та якщо всі переплачують, до кого ці гроші стікаються?
За даними Фокусу та Форбсу, статки олігархів, наближених до президента, за час його правління шалено зросли. У лідерах син Януковича Олександр, який за три роки пройшов шлях від «а хто це такий» до півмільярда доларів. У п'ятеро збагатів Дмитро Фірташ, удвічі Рінат Ахметов. дві тисячі тринадцятий рік завершився відмовою від євроінтеграції, яка зменшувала можливості для розкрадання. Натомість Україна взяла у Росії п'ятнадцять мільярдів доларів кредиту. На яких умовах, яким чином, як їх витратять – загадка.
Ключових угод, підписаних українським урядом, які призвели до дуже серйозного геополітичного розвороту. Ми нічого не знаємо про ці домовленості.
Влад Лавров, представник О Сі Сі Ар Пі, організації, що координує журналістські розслідування у странах Східної Європи.
Теми, які ми робимо, тобто всі просто в шоці, як таке може бути. Гірше, ніж в Україні, справи тільки у наших колег в Азербайджані, де влада переходить за, власне, спадковується.
Узурпувати владу Януковичу не вдалося. Узурпувати економіку цілком. п'ятнадцять мільярдів доларів від Росії – копійки у порівнянні із розкраденим в Україні протягом року. Ми могли б обійтись без зовнішніх кредитів та задушення бізнесу податками. Достатньо було б лише не красти. Це не всі крадіжки минулого року, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. З наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма Пржевальського у степах української корупції. До побачення.